Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, вирішив приготувати щось на ранок на бутерброди. І коли переймався цим, то от згадав такий рецепт цікавий, як мені здалося. Це приготування битка або карбонату, як його ще називають, в баночках таких півлітрових, через холодну духовку. Ну, звісно, мені це здалося цікавим, я дещо його доробив, ну і вирішив приготувати. Тож готуємо биточок, карбонат в холодній духовці, скажімо так. Для початку просто, от у мене кілограмовий шматочок биточка. Я його просто розріжу навпіл на дві частини. Якось не захотілося ковбаси. Ось отакі дві рівні частинки. Далі все просто готуємо подушку для нашого м'яса. Для цього я беру от дві цибулини такі середні, скажімо так. І 8 зубків часнику у мене є. Часник я передавлю, ну і дещо там подрібню. А цибулю я хочу такими четверть кольцями порізати, скажімо так. Поїхали. Ну, ось одну я цибулинку порізав і зразу покладу в баночку. Навіть не всю, мабуть. Ну, ось так я часник давлю і трохи підрізаю його. Не дуже там мільчу прямо, але просто розрізаю такі, скажімо, більші шматочки. Цибулі скажу, що в мене вийшло всього положити тільки 1,5 цибулинки, так що розраховуйте. Можливо, вона в мене просто була така величенька. Якщо невеличка, то, мабуть, дві влізе. Ну все, ось у мене 4 зубчика є часнику. Додаю його теж до цибулі. По 4 зубчика в баночку. І коли в нас цибуля з часником уже в баночці, то додаємо туди буквально дві палички, дві гілочки тім'яну. Друзі, ну а тепер м'ясо зі спеціями. Як ви бачите, я вже підготував. Все тут в чайних ложечках. Значить, дивіться, в мене тут 1,5 чайних ложки солі звичайної, 1 чайна ложка чорного перцю молотого, 1 чайна ложка майорану, 1 чайна ложка сухого часнику, 1 чайна ложка імбирю і 2 чайних ложки паприки червоної. Це я все зараз перемішую, на таку от більшу тарілочку викладу.
Ну, тепер беремо м'ясо і отак от гарно-гарно його обмокуємо, обробляємо спеціями з усіх боків. З усіх боків. Ну і коли м'ясо повністю в спеціях, от бачите, з усіх боків воно в мене. Запихаємо його в нашу баночку. Нагадаю, баночка в мене півлітрова. Не бійтеся, що воно буде якби сильно плотнувато, скажімо так. Ну, ось так у мене вийшла перша баночка. Ну і з другою так само. От такі в мене баночки, друзі, вийшли. Такі повненькі-повненькі, скажімо так. І тепер хочу трошки змастити зверху олією. Отак, буквально змастити, як я і кажу. Ну, а тепер банку необхідно накрити фольгою. Я так от кладу два рази, тому що накривати треба так, щоб, скажімо, дуже гарно вийшло накрити. Посередині фольги робимо дірочку, для того, щоб виходив лишній пар. Коли зробили дірочку, то ставимо отакі баночки запаковані в холодну духовку. Чекаємо, поки духовка розігріється до 180 градусів. І після цього засікаємо час. Ну і витримаємо десь годину 20, годину 30 хвилин. Десь на такий час. Ну що ж, друзі, в мене пройшло 1,5 години з моменту, коли духовка нагрілася до 180 градусів, як я й казав. Тож я думаю, мій биточок, карбонат, ескалопчик приготувався. Я одну вже зняв фольгу. Ну, аромати клас, просто клас, друзі. Зараз я спробую дістати. Я думаю, м'ясо трошки меншим стало. Буде краще виходити з банки. Ну, отак от. Такий в мене шматочок м'яса вийшов. Друзі, ну тепер я планую, що зробити. Загорнути м'ясо в фольгу, дати йому охолонути, потім покладу його в холодильник, і якраз воно там дійде до своєї потрібної мені кондиції. Ну а завтра якраз зранку і будемо дегустувати. Що ж, друзі, в мене ранок, як я обіцяв, будемо куштувати моє м'ясо. Отакі два шматочки, я так їх тримав в холодильнику. Ну, зараз розгорнемо, подивимось, що ж у мене вийшло в кінечному варіанті.
А в кінечному варіанті в мене такий гарний шматочок м'яса. Що скажу, що він такий плотнуватий, скажімо так, да? Хоча він вчора був таким м'якеньким-м'якеньким, а зараз він такий плотненький. Ну що ж, відріжемо, подивимось, який він всередині. Ось подивіться. <laughs> Має такі результати на такий шматочок м'яса. Ну що ж, підготуємо презентацію і будемо куштувати. Ну що ж, друзі, дегустуємо. Як бачите, такий натюрморт у мене вийшов. Я собі такі дві канапки підготував. Невеличкі. Будемо куштувати. Як я і казав, це, мабуть, на сніданок і для бутербродів, для канапок отаке щось. Саме те. Замість ковбаси, звичайної. Ну що, куштуємо. Клас. Це смачно, друзі. От я ще не снідав сьогодні. Хто заходить, аж на ура. Все добре. М'ясо пропеклося, приготувалося. Воно не таке жирне, я б сказав би. По солі достатньо. Хоча, начебто казалось, що мало її, всього 1,5 ложечки чайних. Але солі достатньо. По спеціям клас. Вони їх не надто багато, але вони є. Тому все добре. Ну і що ж, скажу, що в мене все вийшло, як це констатую, в мене все добре. Не можу собі не дозволити 50 грамів вишневої настоянки за такий класний рецепт, за таку знахідку, можна було сказати. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Вишнева настоянка просто бомба. Я, мабуть, залишу посилання, цей рецепт уже є на каналі, тож долучайтеся до переглядів. Ну і канапочка. Да, все клас. Друзі, все подобається. Я скажу, що той жирок, який був зверху м'яса, він так трошки Ну, зварився, обварився, його не так багато вже залишилось. І м'ясо таке пісненьке, скажімо так, виходить. Але воно м'якеньке, добре кусається, добре ріжеться, не розпадається. Тому все добре, друзі. Це дуже класний рецепт і дуже простий. Так що рекомендую для приготування. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі, так що бувайте!